Всім здорово, хлопці і дівчата, мене звати Sonic A6. Сьогодні я знімаю для вас новий відосик. Цей відосик буде про кейс-симулятор стандофа. Стандоф 2. Це мій інвентар. У мене на балансі 975 голди. Ой, тисяч голди. Ось такі в мене ж вже є скінчики, я вже обклеював трошки. Тут авіків є багато, дженезисів. Так, а сьогодні відео буде про обклейку скінів. Так що заварюйте чай, беріть печення, вафлі, ще якісь смаколики, і ми починаємо. Погнали! А буду я обклеювати тільки легендарки і аркани. Ну і наймолоси може. Погнали, вибираємо легендарки, вибираємо аркани, вибираємо наймолоси. І все. Вибираємо перший скін, який ми обклеїмо. Який я хочу обклеїти, то Fire 7 такий. Такий я вже знаю, якими наклейками я хочу його обклеїти. Обклейки також я буду вибирати легендарки, аркани або немелоси, хоч немелосів нема, і епіки ще, бо епік наклейки теж доволі гарні деякі є. Я знаю одну наклейку, яку би я хотів. О, ось ця наклейка. Я би нею хотів обклеїти цей 5-7. Я ну, виглядає дуже гарно. Виглядає реально дуже гарно. Зацініть. Якщо вам подобається, ставте лайк. Якщо не подобається, не ставте лайк. Але все понятно. Бам-бам, забираємо епік, забираємо той. Дальше. Я би хотів ще обклеїти, ось такий калашик. Калашик я навіть знаю, чим обклеїти. Ось таким попробую, може. О! Майже їх не видно, але щось трохи видно. Коротше, підходить. Шикарно. Вау, яка то імбулька! Це просто неймовірний скін. Просто дуже красивий скін. Неймовірно просто. Погнали наступний скін. Наступний скін, який я обклею, це буде такий MP7 Аркада. Я обклею його ось такими наклеєчками аркановими. Бамс. Перша полетіла. Друга полетіла. Третя полетіла. Четверта полетіла. Є.
Так, получила вже три скінчика ми обклеїли. Так, наступний скін, який я хочу обклеїти М60 Меха. М60 Меха я також обклею стікерами Lonely Look. Я думаю, вони. Ні, ну сюди він підходить, сюди вони підходять. Lonely Look сюди ідеально, думаю, підходить. Бам. І останній четвертий залітає. Нормально, ідеально підходить. Чотири скінчика ми вже обклеїли. Далі, наступний скінчик я буду обклеювати. Це буде ось такий М110 Harbinger. І буду їх обклеїти так от 9 9 Lives. Коротше, котиками буду обклеювати. А де? Я забув, де наклеїться та наліпка. Четверта вона на зум наклеюється. Ну, доволі гарно, гарно вийшло. Наступний скінчик я хочу ось такий. SM1014 Fatal Combo і обклею його стікерами. Бля, вони дорогі. Таким Radiate Heart я їх обклею. Тут він підходить. Тут. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, як тут жорстко підходить. Просто зацініть цей скінчик. Як він тут гарно підходить. Вже ще скіни обклеїли. Непогано. Непогано такий скін можна чимось обклеїти. А от тут я вже не знаю навіть, чим обклеїти. Треба щось відшукати. О, можна зону 9. Зону 9 кольорами обклеїти. Перший полетів, другий полетів, третій полетів і четвертий також полетів. Ну, таке собі. Ну, добре, хай буде. Ми ж обклеїли 7 скінчиків. 7 скінчиків ми вже обклеїли. Нормальненько. Нормальненько, нормальненько. Далі. Я би ще хотів обклеїти ось такий скінчик. І отакими от наклеєчками. Ну, ці наклейки просто універсальні, я думаю, вони будь-куди підійдуть. Хоча, блін, сюди якось так собі. Добре, хай буде. Блін, не наклеїв. Тут не дуже підходить, ну окей, хай буде. Хай буде. Далі, наступний скінчик. Я хочу USP Sticker Boom. Він такий кислувато-зелений. Зараз знайдемо для нього стікери. Кисловато-зелений, так? Зелений є тут Venom Blade є. О, ось такими наклейками я його обклею.
Чотирма ось такими наклеєчками. Бам, перший залетів. Бам, другий залетів. Бам, третій залетів. І ба, бляха. І бам, четвертий залетів. Є. Вже 9 скінчиків обклеїли в цьому відосику. Ставте лайк, якщо вам подобається така рубрика. І може я ще її буду знімати. Далі, отакий спасик я хочу обклеїти. Ось такими наклеєчками. Так, непогано, доволі непогано. Так, цей скін я обклею ось такими наклеєчками. Бамс, бамс. І бамс. Є 4. Спас Dangerous чотирма Sweet M обклеєний. 10 скінчиків я вже обклеїв. Так, наступний скінчик. Який же ви наступний скінчик не обклеїте? Я візьму М4А1 Fire City обклею. Але якими наклеєчками, теж я ще не придумав. А ні, придумав. Сандстоуном можна обклеїти його. Так, сандстоуни. Сюди наклейка Sandstone підходить. Бам-бам і бам, yes. Готово. М4А1 Ferro City обклеєно чотирма сандстоунами. Дальше 12 скінчик іде. 12 скін я обклею. Ось, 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 ось. Блін, я не знаю, який наступний скінчик обклеїти. О, можна P350 Radiation. Але якими наклейками? Це питання. Якими наклейками його обклеїти? Може такими? Ось такими може. Або ось такими. Чекай, тут вроді противогаз має бути. Ні, не такий, це вже занадто дорогий. Бляха, я не знаю. Ладно, хай буде такий скінчик. Я не знаю, що підійде. Ну, добре, хай буде. Ну, так собі. Більш-менш. Більш-менш підходить. Получил. Це вже був мій 12-й скінчик. Па-па-пам. Дальше наступний, наступний. Наступний скін я обклею. Блін, навіть не знаю, який наступний скін обклею. Ось такий АКР Treasure Hunter, АКР ТХ.
Ну, я обклею АКРТХ. Я знаю, я заберу легендарку, заберу епіки. Арканові то наклейки. Наразі кажуть, це не голдскули. Голдскули, бо надто дорого буде їх обклеювати. А панішерми теж задорого буде. Чим голдскулами нормально буде. Голдскулами буде нормально. Я зараз обклею останній скін в цьому відео. І це буде ось такий прекрасний скінчик. Є Акер Treasure Hunter з колекції Origin Аркановий з чотирма голдскулами. 4 голдскула коштують 400 тисяч голди. Просто ідеальний скін. Як тут голдскули ідеально підходять, боже. Це просто нереально. Це дуже, дуже красиво, дуже імбово. Ну, а це був останній скінчик в цій серії, 13 скінів. Ми вже обклеїли в цій серії. Ну, якщо ви хочете продовження, набирайте на цьому відео 5 лайків. І якщо на цьому відео набереться 5 лайків, я знімаю другу частину. Ну, а з вами був я, мене звати Sonic A6. Всім до зустрічі в новому відео.